До Дня Незалежності України у двадцяти чотирьох країнах світу відбудуться акції, люди вийдуть на вулиці, аби привернути увагу до війни в Україні. Де заплановані заходи, скільки людей може долучитися і от які головні посили намагаються донести учасники?
Ну тут слід сказати, що це наш перший такий день незалежності, де сьогодні ну, тисячі, тисячі українців і всіх, хто прихильний до України по цілому світу, до речі, це і Європа, і Америка, і навіть Китай, тобто і країни Азії, і навіть Китай, там плануються заходи на підтримку України. І там будуть і українці, і кожен, кому війна в Україні болить, хто підтримує нас і хто виступає проти ось цієї невиправданої агресії Російської Федерації. І вимоги тут досить чіткі, і вони підсилюють меседж, саме державну позицію, яка звучить на всіх рівнях. Це найперше, потрібно озброїти Україну. Україна потребує все-таки більшої кількості зброї, достатньої в тій мірі, щоб нанести ураження в Російській Федерації, і тільки після того країни Заходу будуть почуватися в безпеці. Тільки після того припиниться ракетний і будь-який інший шантаж Путіна. Друге, це, звичайно, потрібно накласти е, значно жорсткіші санкції на Російську Федерацію, тому що ті гроші, які сьогодні Росія отримує, в тому числі від е, країн Заходу, від е, енергетичних ресурсів, вона направляє на війну. Оті всі двісті тисяч і навіть е, чотириста тисяч рублів е, виплат за участь у війні – це ті гроші, якими Росія мотивує е, чоловіків з своєї глубинки відправлятися і вбивати українців і влаштовувати терор мирного населення. Тому цей потік грошей має бути припинений. Тобто принципи мають бути вищі, аніж, аніж просто дешеві гроші. І третє – це визнання Росії державою-терористом. Ми бачимо, що ті методи, які вона застосовує на війні, це абсолютне порушення всіх міжнародних конвенцій, всіх правил ведення війни, і це дія повністю як, ну, як державний терор проти цивільного населення. Тобто на сьогодні уряд, влада в Росії, вона нічим не відрізняється від терористичної організації, тільки одним – тим, що влада, ця російська влада має під собою державний апарат, в тому числі військовий. В усіх інших озна... це повністю ідентичне, це то повністю ідентичні структури. Тому світ має нарешті сказати правду і самому собі, і нарешті прийняти рішення і сказати, що так, Росія – це є держава-терорист. І дуже приємно те, що от українці в різних куточках світу, вони є спільні в цій думці, і що сьогодні можна говорити, що і влада, і кожен українець, і наші Збройні сили, і, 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 і українці по в кожному куточку світу, це ми є об'єднані, ми почуваємося однією нацією. І ця символічна назва «Незалежність в моєму серці» означає тільки одне, що ми всі українці найголовніше в своєму серці. Ми всі єдині і ми всі є членами однієї української спільноти, великої української нації. Тому ми незламні і тому цей день є лише черговим нагадуванням цього, цього твердження. І жодні ракетні обстріли, жодні атаки росіян, вони не здатні зламати нашу волю до боротьби і до перемоги.